Сучасний трактор є однією з найважливіших складових технологій вирощування сільськогосподарських культур, а трактори, що мають двигуни з потужністю 250-350 кінських сил, вже давно стали універсальними помічниками українських аграріїв у виконанні більшості польових робіт. Колісні трактори New Holland моделі T7 і 315 поєднують у собі потужність великого трактора та універсальність середнього. Вони оснащені дизельними двигунами робочим об'ємом 6,75 літрів, які за частоти колінчастого вала 2100 обертів на хвилину розвивають номінальну потужність 300 кінських сил, а максимальна потужність становить 313 кінських сил. Характерним для двигунів є той факт, що максимальний крутний момент 1264 ньютон-метрів вони підтримують у досить широкому діапазоні частоти обертів двигуна від 1200 до 1700 обертів на хвилину. Їх двигуни оснащено технологією селективно-каталітичної нейтралізації відпрацьованих газів. Робочим обладнанням тракторів Т7 і 315 є гідравлічна система та вал відбору потужності. Насос гідросистеми має продуктивність 165 літрів на хвилину, а для приводу машин передбачено 4 пари гідровиводів. Опційно їх може бути 8. Задній ВВП має два варіанти швидкості обертів 540 на 1000, а також режим 540 на 540 еко. На замовлення трактор може обладнуватися переднім ВВП. Максимальна вантажопідйомність задньої навіски становить 11 060 кг. Трактори Т7 і 315 мають революційну технологію автоматизації керування трактором New Holland IntelliCruise, що дає змогу прес-підбирачу New Holland Big Baler керувати швидкістю трактора відповідно до зміни кількості маси у валку, аби оптимізувати продуктивність і щільність пакування. На тракторах Т7 і 315 встановлено герметичну кабіну, завдяки чому рівень шуму на робочому місці оператора не перевищує 69 дБ. Комфорт оператору додають підресорений передній міст та підвіска кабіни. Для роботи трактора у темну пору передбачено 8 потужних фар з LED-лампами. Клаас. Трактори Action 920 виробництва Claas мають енергоефективну безступінчасту АКПП, багату комплектацію, найкращий розподіл ваги для тягового зусилля та багато іншого. Вони обладнані шестициліндровими чотириклапанними двигунами ФТП, які мають робочий об'єм 8,7 літрів і за обертів двигуна 2150 обертів на хвилину розвивають номінальну потужність 320 кінських сил. Двигуни обладнано системою Common Rail з електронним керуванням, інтеркулером та відповідають екологічним вимогам Tier 2.
Трактори Axion 920 обладнуються безступінчастою АКПП CMATIC від надійного німецького виробника. Для роботи у полі достатньо лише задати робочу швидкість, а трактор сам адаптує оберти двигуна та трансмісію під роботу. Автоматика трансмісії CMATIC підбере режим роботи для найкращого тягового зусилля та найбільшої економії пального. Базова комплектація Axion 920 має гідравлічну систему продуктивністю 220 літрів на хвилину. Задня триточкова навіска четвертої категорії вантажопідйомністю 1125 кг має тягово-позиційне регулювання. Комфортна та герметична кабіна Axion 920 оснащена механічною підвіскою і дає змогу максимально знизити втомлюваність оператора та підвищити продуктивність роботи. Massey Ferguson. Трактори Massey Ferguson моделі MF8727S обладнані найсучаснішими шестициліндровими дизельними двигунами AGCO Power робочим об'ємом 8,4 літри, а також системою Common Rail, турбонагнітанням та проміжним охолодженням повітря. Двигуни здатні розвивати номінальну потужність 270 кінських сил за частоти обертів колінчастого вала 1950 обертів на хвилину. Крім того, двигуни оснащені каталізатором Selective Catalytic Reduction, а також системою рециркуляції відпрацьованих газів повторного спалювання. На тракторі MF8727S встановлена повністю автоматична гідромеханічна трансмісія Duna VT із керуванням потужністю, яка забезпечує діапазон робочих швидкостей від 0,3 до 40 км на годину переднім ходом та від 0,3 до 16 км на годину заднім ходом. Гідростатична система рульового керування, якою оснащені трактори, забезпечує легке, ефективне та точне кермування. Нова функція Speed Steer дає змогу оператору вибирати число поворотів кермового колеса, необхідне для передніх коліс. Для безпечної експлуатації функція Speed Steer автоматично вмикається на швидкості руху понад 18 км на годину. Трактори MF8727S обладнані роздільно-агрегатною гідравлічною системою. Максимальна вантажопідйомність задньої триточкової навіски становить 9600 кг, а передньої 5000. Гідравлічна система робочого обладнання має насос з продуктивністю 205 літрів на хвилину та гідророзподільник з електронним керуванням на 6 секцій. Задній належний ВВП має швидкість 540 еко на 1000 обертів на хвилину. Кабіна трактора MF8737S має сучасний ергономічний дизайн, чудову оглядовість, низький рівень шуму, зручний доступ до органів керування, систему кондиціювання та обігріву. Фендт. Трактори Fendt 930 Vario відомі своєю надійністю та ефективністю.
На них встановлені шестициліндрові дизельні двигуни МЕН, які обладнані турбокомпресором та системою охолодження повітря, що нагнітається. За робочого об'єму 9,3 літрів та швидкості колінвала 1700 обертів на хвилину двигун розвиває номінальну потужність 296 кінських сил. Моторні характеристики забезпечують підвищення крутного моменту від 15 до 27% за зниження обертів двигуна. Для того, аби трансформувати потужність у тягове зусилля, на Fendt 930 Vario встановлена безступінчаста коробка передач Vario Drive. Вона дає змогу тракторам рухатися вперед у інтервалі швидкостей від 0,2 до 60 км на годину та назад від 0,2 до 40 км на годину без вмикання понижених передач та групового перемикання. Для перетворення потужності двигуна у тягове зусилля трактори Fendt 930 Vario оснащені новими шинами. Важливий фактор – можливість використання на задній осі трактора коліс діаметром 2150 мм, а на передній осі розміром 1750 мм. Завдяки цьому контакт коліс із землею збільшився на 15% порівняно з попередньою комплектацією. Трактори Fendt 930 Vario оснащені потужним робочим обладнанням. Електрогідравлічна задня навіска має бокові стабілізатори та зглажування коливань. Завдяки цьому максимальне підйомне зусилля складає 11 800 кг. Також є передня навіска з максимальним зусиллям 5500 кг. Нова комфортна кабіна Fendt 936 Vario забезпечує водію максимальну зручність під час роботи, чудову кругову оглядовість, першокласну шумоізоляцію. Вибір трактора – індивідуальне рішення власника господарства або фермера. Сподіваємося, що кожен з вітчизняних аграріїв зробить правильний вибір для максимальної ефективності власного господарства.